Доброго дня, діти! Як завжди, для початку пропоную вам загадку. Крижана морквина під стріхою росте, коли сонце припече, вона плаче і тече. Що це? Так, це бурульки. Взимку, за умови нестійкої погоди, коли вдень відлига, а вночі мороз, на деревах та дахах будинків утворюються бурульки. А як же вони утворюються, вам цікаво? Тож подивіться, за рахунок того, що краплі рухаються дуже повільно, вони замерзають на тих, що вже висять, і наступна замерзає на ній. Так і утворюється бурулька крапля за краплею, і що більше краплинок, тим то бурулька товща і довша. Вони неймовірно красиві, але й дуже небезпечні. Коли пригріє сонечко, краплі, які замерзли, починають танути, і бурульки падають. Тому потрібно бути дуже уважними, проходячи біля будинків, балконів, дерев. Переконайтеся, що шлях безпечний, та намагайтеся йти чим далі від стін будівель. А ще дітям дуже цікаво скуштувати таке диво природи, але цього робити не можна, адже бурульки утворюються з брудної талої води та є дуже холодними. Сьогодні ми з вами зробимо бурульки, але не турбуйтеся, вони зовсім не холодні і не розтануть. Для роботи нам потрібен аркуш кольорового паперу, олівець, ножиці, лінійка, клей та допомога батьків. Шановні батьки, виріжте, будь ласка, трапецію з основами сім та чотирнадцять сантиметрів. Розграфіть її, залишаючи серединку три сантиметри та смужки шириною один сантиметр. Далі робота дітей. Розрізаємо смужки до середини. Ножицями ріжемо обережно, охайно, не заходячи за лінію середини. Розрізавши всі смужечки, склеюємо смужки клеєм, починаючи з першої смужки. Намащуємо клеєм та приклеюємо протилежну смужку.
Далі одну пропускаємо, а наступну знову склеюємо з протилежною. Знову одну пропускаємо і склеюємо. І так всі смужки до кінця. Перевертаємо нашу роботу і склеюємо смужки ті, що залишилися. Клеєм працюємо теж охайно, щоб робота наша вийшла красива. Для того, щоб смужки міцніше тримались, склеювались, їх потрібно трішечки потримати. І так до краю нашої бурульки. Ось така бурулька вийшла. Красива, ажурна. Малята, зробіть і ви з батьками ось таку бурульку. А я вам бажаю гарних, сонячних, а головне безпечних зимових днів. До побачення!